Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги килимок для дому. Це універсальне та декоративне рішення для різних приміщень у вашому домі. Ідеально підійде для кухонних підлог, спалень, віталень, коридорів, ванних кімнат та будь-яких інших приміщень. Виготовлений з протиковзкого матеріалу та надійно тримається на місці. Поглинаюча конструкція ефективно вловлює бруд та вологу, зберігаючи вашу підлогу чистою. Його форма додасть стильності приміщенням, покращуючи загальний декор. Пропонуємо до вашої уваги килимок для ванни. Це функціональне та стильне доповнення до вашої ванної кімнати. Створений для оптимального поглинання, тому ефективно вбирає воду. Він збереже вашу ванну кімнату сухою та не буде ковзати. Завдяки цьому він забезпечить надійне розміщення, надаючи безпеку біля ванни, душу або входу на кухню. М'яка та плюшева текстура додасть комфорту вашим ногам. Його простий, але елегантний дизайн доповнює будь-який домашній декор. Пропонуємо до вашої уваги портативну пральну машину. Це компактне та інноваційне рішення для прання. Завдяки розбірній конструкції вона економить простір та її легко зберігати. Ідеально підходить для прання маленьких речей, таких як шкарпетки та нижня білизна. Функція віджиму ефективно видаляє надлишок води, скорочуючи час сушіння. Її одинадцятилітровий об'єм забезпечує достатньо місця для невеликих вантажів. Ця портативна пральна машина пропонує зручність для тих, хто подорожує або має обмежений простір. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний дозатор мила. Це сучасне та гігієнічне рішення для миття рук. Завдяки інтелектуальній індукційній конструкції він безконтактно подає мильну піну або дезінфікуючий засіб для рук. Ємність триста вісімдесят мілілітрів забезпечує тривалий запас мила, зменшуючи потребу в частому наповненні. Живиться від акумуляторної батареї ю ес бі. Цей диспенсер підходить для різних умов, включаючи ванні кімнати та кухні. Він поєднує в собі функціональність із елегантним дизайном, сприяючи створенню середовища, вільного від мікробів.
Пропонуємо до вашої уваги міні-відпарювач для одягу. Це портативне та універсальне рішення для швидкого та ефективного прасування вашого одягу. Ручний та компактний, тому ідеально підходить як для домашнього використання, так і для подорожей. Цей відпарювач виконує вологе та сухе прасування, забезпечуючи гнучкість для різних типів тканин. Він дуже простий в експлуатації та пропонує безпроблемну альтернативу традиційним праскам. Даний відпарювач забезпечує ніжне, але ефективне рішення для підтримки одягу в ідеальному стані.